У Чернівцях, як і в будь-якому місті, хтось шукає найдешевший тариф інтернету для дому, а хтось готовий витратити більше, аби мати стабільний інтернет без збоїв. Ми вирішили запитати буковинців, що для них важливіше — економія чи надійність.
Ну, напевно, що так.
Дякую, а чому?
Ну, бо якість буде краще інтернету, ну, скоріше можна, напевно, буде, знаєте, загружати музику, там, фільми, ну, будь-яку інформацію, яка потрібна.
Ну, що пару гривень, то так.
Дякую. А ви?
Так. Звісно.
В принципі, звичайно. <laughs> Тому що інтернет — це наше майбутнє.
Ну, певно, що ні, у мене і так доволі стабільний інтернет, я так за нього плачу, то ну, виходить, що готовий, раз я за нього плачу.
А якщо він буде стабільний, то так.
За корисний інтернет — так.
Дякую вам.
Більше наскільки? Гривень 50-20, да, 100, ну, вже питання. Кожного місяця по 100 гривень, <laughs> тут уже назбирається сума хороша. Ну, в мене хороший інтернет, <laughs> я не можу сказати, чи він, ну, думаю, так, хай буде так.
Так, готова.
А чому?
Ну, щоб, знаєте, багато пристроїв треба, щоб працювали, наприклад. І взагалі треба інтернет, знаєте, інформацію десь поіскати.
Трішки більше готова.
Як бачимо, відповіді різні, але майже всі погоджуються в одному: інтернет має бути стабільним і працювати тоді, коли він найбільше потрібен. Бо що нам з економії, якщо він зникає вдома чи на роботі? Тож якісний інтернет — це інвестиція у спокій та комфорт. І, як показує наше опитування, більшість людей готова платити трішечки більше, аби мати впевненість і стабільність щодня.